Вітаю на каналі Domtexnik. Дуже рада, що маю змогу знову записувати і випускати свої відео, тому що двадцять четвертого лютого, у день нападу Росії на Україну, ми були змушені призупинити роботу нашого магазину. Але Україна перемагає, наші військові несуть нам цю перемогу. Низький вам уклін і велика подяка, наші захисники. Все буде Україна! Фабрики вже відновлюють роботу, нам телефонують, що готові виконувати замовлення, тому наш магазин також починає працювати і допомагати вам у вирішенні побутових питань. У цьому відео хочу розказати, як замінити розбите скло у міжкімнатних дверях, які мають збірну царгову конструкцію. Для цього нам потрібні викрутка чи шурупокрут, молоток, стамеска і пристрій, щоб закріпити полотно, або хтось його має надійно тримати. Царгові двері – це збірна конструкція, царги – стійки, ось вони, зроблені з масиву хвойних порід. Між стійками розміщені ем де еф-фільонки, між ними кріпиться скло. Детально про царгові полотна я розповідала у відео, які бувають конструкції міжкімнатних дверей. Так як конструкція збірна, її можна розібрати. Царги скріплені між собою гвинтами, які закриті заглушками. Щоб дістати скло, спершу треба обережно вийняти заглушку. Робіть це не різко, поступово, щоб не зламати, адже вона з пластику. Підбираємо правильну викрутку. Кріплення тут і зверху, і знизу. Викручуємо гвинти. Тепер потрібно зняти одну бокову планку. Піддається не одразу. Зняли, отримали доступ до скла. Скло не піддається, тому виймаємо сусідню фільонку. Деякі виробники додатково використовують ущільнювач, таке скло дістати важче. Це саме такий варіант. Бажано дістати пошкоджене і одне ціле скло, і з ним піти у прирізку, щоб не помилитися із розмірами. Ставимо скло на місце.
Прикручуємо царгу. Готово. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш YouTube канал Domtexnik. З комфортом проходити крізь стіни. Слава Україні!